Люди скаржаться на задишку, на запаморочення, втрати свідомості, болі в ділянці серця. І це вже ті симптоми, які повинні підштовхнути сімейного лікаря, відправити пацієнта до кардіолога.
Гіпертрофічна кардіоміопатія – хвороба серця, яка спричиняє раптову смерть у будь-якому віці. В Україні мають це захворювання близько сімдесяти тисяч людей. Проте виявляють його завчасно лише десять відсотків, зазначає директор медичних наук Костянтин Руденко.
Виявляємість може бути підвищена, якщо пацієнту зробити ехокардіографію. Це хвороба, яка передається із покоління в покоління. І вірогідність передачі від матері до дитини п'ятдесят відсотків.
У Полтавському кардіоваскулярному центрі проводять діагностику та оперативні втручання пацієнтам із тяжкими серцево-судинними патологіями. Для обміну досвідом до Полтави часто залучають столичних колег, говорить директор центру Костянтин Вакуленко.
У нас в Полтаві розпочата відкрита кардіохірургія ще у дві тисячі двадцять першому році. Ми знаходимося під патронатом Інституту серцевої судинної хірургії імені Амосова. Його фахівці приїздять, навчають наших фахівців і допом-, і оперують, е, хворих у нашому кардіоцентрі. Для цього створено всі умови і, власне, е, виконано вже, е, півсотні таких операцій.
Методики лікування гіпертрофічної кардіоміопатії, які використовують полтавські лікарі спільно з київськими колегами, дозволяють вивести пацієнтів з цим діагнозом з зони ризику. Швидко настає і відновлення. Між операцією і випискою проходить не більше тижня, додає Костянтин Руденко.